На початку березня за ініціативи Центру дитячої та юнацької творчості та у співпраці з Коростенською районною військовою адміністрацією було оголошено фотоконкурс «Незламна весна». Нещодавно підбили підсумки конкурсу. У конкурсі брали участь діти до вісімнадцяти років з різних куточків Коростенського району. У результаті було подано близько ста фотозаявок, проте не всі дотрималися умов конкурсу, тому до розгляду журі взяло лише п'ятдесят робіт.
Коли ми говоримо про незламну весну, ми в першу чергу думаємо про об'єднання нас, як українців, коростенців. Наш район, він великий, він масштабний. І наш центр зараз виходить за межі своєї роботи не тому, що нам мало роботи, а тому, що є запити. І умовно, коли ми задіяли, окрім нашої громади, увесь Коростенський район, ми розуміли, куди ми йдемо, для чого. Тому що саме сяйво у ваших очах, очах дітей, ваша підтримка вашої творчості для нас мега важлива. Але на цьому шляху дуже потрібні друзі. І ці, от, знаєте, друзі, я їх називаю безпечними дорослими, які розуміють, для чого ми це робимо. Тому що, насправді, подарунки – це умовне вияв вам нашої поваги та підтримки. Тому що, в першу чергу, незламності додають нам ваші очі, ваші дії, ваше навчання в нашій Україні, розвиток цієї країни, розвиток наших громад.
Як відзначила директорка центру пані Тетяна, подані фото на конкурс були різножанрові. Діти дуже вдало та яскраво підкреслили тему незламності. За результатами конкурсу відібрали тридцять кращих робіт. Автори фото отримали подарунки, які надали друзі та благодійники центру. Окремо подякували постійному партнеру, спонсору та співорганізатору конкурсу, голові Коростенської військової адміністрації Олегу Рябому. Абсолютною переможницею конкурсу стала Вероніка Чермак, місто Малин. За свою роботу подарунок отримала айпад. Звідки дізналася про конкурс?
Я почала ходити на гурток, фотогурток. Там розказали, що буде такий-то конкурс, і ми, звісно, прийняли рішення брати участь.
Скажи, будь ласка, звідки отака ідея? Чому от саме це фото?
Незламна весна асоціюється зразу, відразу з війною. В нас зараз в країні війна, тому хотілося якось пов'язати весну із цим, і ось таке вийшло.
Сама фотографувала, хто от в кадрі, чия рука в кадрі, звідки от
Я фотографувала з ще ученицями. Ми вибрали саме таке фото. Рука – це була, так скажемо, вчительки, яка допомагала цю, цю ідею зробити, втілити так.
втілити?
Та й таке і вийшло.
Так, квіти десь, десь на галявині квіти у вас там поряд.
Так, поряд з творчість, ну, з центром.
Угу.
Тому ми вирішили Ось так. Пробували різні ракурси, і найбільше сподобався такий.
Звідки зброя?
<laughs> Це дерев'яна зброя, не справжня. Тому ось так, так.
Ось так. Так. Ну, взагалі задоволена. От все ж таки тебе назвали сьогодні абсолютною переможницею і найкращою роботою, найкращу роботу твою визнали.
Так, дуже задоволена. Дуже приємно.
Ми всі чекаємо на незламну весну, адже для нас, українців, це символ змін, відродження і перемоги.